Всім привіт! Ви на каналі Kastianchik_lite, з вами, як завжди, Костя. І сьогодні ми з вами почнемо нарешті грати в щось. Дуже давно не було відосів. Дуже давно я не робив нічого такого крутого, що могло б вас порадувати. Буквально недавно, так, я пам'ятаю, знімав відос про те, як я анімую прикольчики, як я анімую невеличкі штучки. Дякую вам за увагу. Все було дуже класно. Мені дуже сподобались ваші коментарі, все було чудово, неперевершено, я б сказав би. Що я можу сказати? Сьогодні я хотів би вас порадувати новою ігрушкою, яку ми, можливо, пройдемо разом до кінця, в сенсі. Я хочу дещо спробувати, з вами в неї пограти. Ігра дуже крута. Я ще не грав, <laughs> але коли я наткнувся на неї в Steam, от давайте відкриємо сторіночку Steam, автоматично, що мені сподобалось, це те, що гра називається українською. Театр поганих кінців. Так, ну, Bad End Theater, ну, це понятно, але театр поганих кінців. Ось ця штука мене і змусила купити цю гру. Вона дуже крута, я впевнений в цьому. Ну, як мінімум, картиночки і так далі, це все на це натякає. Тому дякую вам за всі ваші коментарі, дякую за всю вашу увагу, яку ви мені приділяєте, за весь час, який ви мені приділяєте. Тому я хотів би вас теж чимось порадувати. Тут пише час гри 1 хвилина, це я просто запустив ігрушку, подивився, чи є все ж таки в грі українська мова, і це так. Взагалі, чому я <laughs> записую цей вступ? Я думав без цього писати, я думав зразу просто ігрушечку запустимо і все. Отож, запускаємо зараз, я подивлюсь, чи повиключав все лишнє. Надіюсь, мене дуже добре чути. Бо я OBS-ку собі на ноут не купляв. До речі, купив собі ноутбука дуже крутого. Тепер можна знімати будь-які ігри, будь-які відоси і так далі. Можливо, ще, до речі, ось ця ігрушка The Past Within теж буде проходитися на канал. Не факт, звичайно, але все ж таки. Андрій, якщо ти поняв, <laughs> якщо підписники за, пишіть Go The Past Within. Будемо проходити з Андрієм, з братом моїм, по-любому. Ігрушка теж має бути крута. Отож, продовжуємо. Точніше, починаємо. <clears throat> Що радує, зразу кажу. Українська мова пише. Прекрасно. Окей. Так, візьму на весь екран. О, навіть так. Можливо, в налаштуваннях треба буде щось класнути. Так.
Щоб мене не перекрикувало. Зроблю десь отак приблизно. Попередження щодо вмісту. Кров, насилля, зображення тілесних пошкоджень, лайка. Oh, shit. Це має бути щось круте, я впевнений. Ну не може просто так, типа. Я не знаю, це має бути класно, я гадаю, це має бути класно. До речі, я ще не знаю, можливо, я буду втікати тут, бігати, бігати, пригати. Так. Увійти. Заходимо в цей театр. Да? Угу. <coughs> Це в нас візуальна новела, тобто я буду багато що читати. Переважно. Так, зараз закріплю собі. Угу. Переважно буду все читати і вам розказувати, що тут і як працює. Вітаю у театрі поганих кінців. На цій сцені ми будемо гратись з долею. Прекрасно. Ви будете робити багато виборів, щоб відкрити гірші і ще гірші шляхи, все для того, аби побачити чудову різноманітність трагічних подій. Для початку дозвольте мені пояснити, як це працює. Для того, аби розпочати туторіал, виберіть ляльку, що вам більше подобається. Людина і демон. Вітаю вас у туторіалі, виберіть ляльку, аби почати історію. Ну, теж навіть зробили цей моментик, щоб, типу, ну, ніхтось не провтикався. Ну, давайте за людину. Ми всі з вами люди, будемо людьми до кінця. Ви контролюєте ляльку людини. Ви просто звичайна дружня людина, що живе своїм життям. Як ви будете себе поводити з лялькою демоном? Поводити себе дружньо. Ви намагаєтесь подружитися з лялькою демоном, але вона холоднокровно вас вбила. Як жорстоко. І як класно. <laughs> Ви відкрили свій перший поганий кінець, але не хвилюйтесь, історія на цьому не закінчується. Я думаю, якби я теж його атакував, я теж умер би просто-напросто. Давайте очистимо сцену і спробуємо знову. <coughs> Цього разу спробуйте контролювати іншу ляльку. Не хочу. Я хочу вибрати інший кінець. Я не хочу. Давайте подивимось з іншої перспективи. Да я не хочу. Що станеться далі? Ну, я не хочу. Ну, то будь ласка. Ладно. Ігра нас вимушує. Ну, ви бачили, я хотів. Ви контролюєте ляльку демона. Ви виглядаєте як зла і жорстока істота, але просто хочете жити своїм життям. Як ви будете себе поводити з лялькою людини? Злісна атакувати. Поводити себе дружньо. Так, зачекайте, тут є менюшка. О! Оце те, що я хотів. На весь екран. О, прекрасно. Ідеально. Неперевершено. Мене, я думаю, буде нормально видно. Тут у мене просто на моніторі великому. У мене тут OBS включена, я тут приблизно дивлюсь, що тут і як. Вроді би нормально. Вроді би, не знаю. Можливо, треба буде реверснути камеру. Зараз я якось це зроблю, я не пам'ятаю, як це робити. Так. По горизонталі.
Позор. Так давно не знімав, що вже й забув, як це робиться. Кожен епізод, кожен просто розділення налаштування відео, напевно. Камера контрол, не вона. Буду плакати. Ну, і ладно, наверное. Кому воно треба, ні? Я думаю, так. Да. Давайте я просто себе переміщу в інший куточок. От сюди. І все. Я гадаю, так буде краще. Просто щоб я дивився, типу, на ігру разом з вами, а не десь там в бік кудись туди. <laughs> Не прикольно. Отож, поїхали далі. Налаштунки. Завантаження, зберегти історія. Приховати невидимий текст. Невидимий текст є. Після виборів. Переходи. Повернутися. Так, я демон, да? Я поводжу себе дружно. Я ж не поганий. Ви і лялька людина змогли відкинути свої розбіжності і стали друзями. Ого, це зовсім непоганий кінець. Гадаю, я мала б вичитати, що цю можливість. Вона все одно не підходить до мого театру. За що? Тепер, коли ви знаєте, як працює історія, ви можете виставляти поведінку ляльок. Як ви могли побачити, ця поведінка буде налаштована автоматично в залежності від ваших останніх виборів. Але ви можете налаштувати її як хочете, без потреби перегравати все з перспективи конкретної ляльки. Так, мій театр насправді працює як гра-пазл. Тепер спробуйте налаштувати поведінку ляльок і побачити різні кінці. Неприязна і злість. Давайте, я лялька демон, демон. Як ви будете себе поводити з людиною? Давайте атакувати. Ви холодно вбили ляльку людину, як жорстоко. Закінчили тут <laughs> закінчити туторіал. Ні, я хочу ще попробувати. Змінити сцену. Людина буде атакувати демона. Що станеться? Обоє вмерли. Ви атакуєте одного і одночасно і помираєте обоє. Закінчили туторіал. Ну тепер ми вроді би все використали. Що ми ще? А, тут можна подивитися. Ви зрозуміли, як грати? Так, все зрозуміло, пояснити з самого початку. <laughs> Давайте пояснити з самого початку. Я просто чекаю, може мені дадуть цю ачівку атакувати. Всі умерли, прекрасно, неперевершено. Все.
Так, все зрозуміло. Ця гра зберігає ваш прогрес автоматично, так що просто розслабтесь і збирайте всі погані кінці у вашому темпі. Окей. <clears throat> Боже, вже 10 хвилин пройшло. Тепер без зайвих слів, нехай розпочнеться вистава. Я гадаю, відоси будуть коротенькі, не дуже довгі. О! Вітаю у театрі поганих кінців. У вас теж записується прекрасно, ідеально. Я дуже люблю, коли показуються всі мої ачівки. Так. Це до туторіала, походу, повернутися. Bad End. Це всі кінці, які ми відкрили. Да, всього 41 кінець. За героями 11 кінців можна відкрити. За слугу 9, діва 11 і повелителька 10. Виберіть персонажа або аби подивитися на його карту. На карту їхнього долі. І ого-го-го. Ого-го-го-го. Круть. Жесть. Я хочу все побачити. Хочу все почути і побачити, і вообще. З'їм можна, походу, від повелительки померти і ще й не один раз. Жесть. Класно. Окей, тоді давайте проходити за героя, попробуємо взагалі, що це таке. Ну, <laughs> не будемо ж просто на туторіал гратися. Поїхали. Ви герой, ви доволі добра і відповідальна людина, на яку можна покластися. Ну, ви так вважаєте. Ваше життя було доволі звичайним, за винятком кількох пригод, де ви героїчно боролись зі злими монстрами і все таке. Вам сказали, що діву з вашого містечка викрали і, скоріше за все, вона зараз у полоні, в замку повелительки демонів, що знаходиться поблизу. Хто взагалі вирішив побудувати містечко поруч з замком, де знаходиться ціла армія демонів? Ви ніколи цього не розуміли. Ну, логічно. Але ви щасливі захищати містян. Ви були народжені для цієї ролі. Ви починаєте свою місію зі спасіння діви. Але демони-солдати встають у вас на шляху, ви можете вбити їх заради досвіду. Хоробро знищити злих створінь, втекти як боягуз. Відданий обов'язку. Ви швидко розбираєтесь з підлими створіннями, що не дають вам пройти далі. Тепер ви відчуваєте себе набагато сильнішими. Після довгої подорожі ви досягаєте головних воріт замку. Ви бачите армію демонів, і всі вони виглядають дуже страхітливо. Ви маєте дістатись до повелительки, але ви не можете пройти повз них. Просто пройти повз них. Відданий обов'язку. Прорубити шлях крізь армію демонів. Запитати, чи можуть вони вас пропустити. Чи можуть, блін. Чи можуть вони вас пропустити? Тут ми, ну, коротше.
Історія. Тепер відчуваєте. А, тут можна подивитися всі мої вибори, які я робив. Зберегти пустий слот. Повернутися. Так, я запитаю, чи можуть вони мене пропустити. Вони намагаються пояснити, навіщо ви прийшли, але монстр попереду тебе дивиться з підозрою. Вони не могли не помітити кров демонів, яку ти не встиг змити. Упс. У вас немає іншого вибору, окрім як боротися зі всією армією. Інакше вона знищить вас. Гаразд, це принесе вам ще більше досвіду. Ви йдете до замку і розбираєтесь з кожним демоном, що встає на вашому шляху. З'являється повелителька і вимагає від вас пояснень щодо того, якого біса ви тут робите і навіщо ви вбиваєте її солдат. Ви одразу приходите до справи і запитуєте в неї, де діва. Повелителька робить вигляд, що не знає. Виглядає переконливо, але вас <laughs> просто так не обдурити. Якщо діви тут немає, то що з нею сталося? Відповідь на це питання може бути лише одна. Повелителька точно узяла її в полон. Насправді, можливо, діву вже могли з'їсти. Думки про долю цієї бідної діви наповнюють вас ненавистю. Ви вступаєте у бій з повелителькою і боретесь з усіх сил. Походу, прикол в тому, що ми постійно вибирали рішучість. Ми йшли до кінця, прям, типу, вообще не здавались. І через це, ну, наш персонаж автоматично сам почав діяти. Я буду битися до кінця, все, нічого не знаю. Ви стали набагато сильнішим через те, що знищили купу демонів перед фінальною битвою. У повелительки майже не було шансів. І ви розрізали її на шматки. Повелителька здолана. Ви видихаєте з полегшенням, але ваша робота не закінчена. Ви обшукуєте замок, на жаль, ви не знаходите нічого, що могло б свідчити про те, що діва тут є. Як ви й думали, її вже могли з'їсти. Ви відчуваєте порожнечу. Велике зло, що загрожувало цьому світові, було переможене, але який в цьому сенс, якщо ви не змогли нікого врятувати? Ви стоїте самі посеред всього, що залишилось після різанини, і розмірковуєте про те, що значить бути героєм. Ви повертаєтесь до рештків повелительки і загортаєте її голову у свій плащ, аби донести її до містечка. Безсумнівно, сьогодні буду святкувати вашу перемогу. Кінець героя невдахи. Кінець... <laughs> Змінити сцену, тобто... Пожди. А що значить змінити театр? Ага, герой відданий обов'язку. Знищує всіх демонів. Ось, це можна подивитися. Ага. Угу. Невдаха. Герой вибирає повелительку, вбиває повелительку, він ніколи не дізнається, що сталося з дівою. Угу. А можна і не вбити, да, повелительку? Тобто ми можемо дойти до повелительки, поговорити з нею і піти теж або вперед, або назад. Угу.
Так, це все ми знаємо. Тут у нас є пропустити. Давайте йдемо. Ну, добре, давайте попробуємо ще тут. Втікаємо, втекти, як боягуз. <laughs> Забувши про свою гордість, ви втікаєте, аби врятувати своє життя. Але ви не можете повернутися додому. Просто зараз. Ваша репутація буде зруйнована. Ви не розумієте, як врятувати діву, якщо ви навіть з якимись дурними демонами, слугами самостійно розібратися не можете. Але ви спробуйте ризикувати і пробуйтесь у замок. В кінці кінців ви герой, це ваша робота. Після довгої подорожі ви досягаєте головних воріт замку. Ви бачите армію демонів, і всі вони виглядають. Угу. У нас немає крові, ми можемо пройти. Ви підходите на обличчя демона і пояснюєте, навіщо і себе пильно розглядають вас, і ви відчуваєте себе дуже незручно. Але, здається, демони вірять вам і довіряють. Надто просто, так? Повелителька сама самісінька, ви запитуєте в неї, де діва, але, здається, повелителька не розуміє, про що ви говорите. Чи дійсно її взагалі тут <laughs> не було? Ви замислюєтесь над тим, що ж могло з нею статися. Повелителька говорить, що вона хотіла б вам допомогти, але ви перша людина, що прийшла сюди за довгий час. Принаймні перша, яку вона зустріла сама. Ви думаєте, що, напевно, не маєте їй довіряти, тому що вона демон і все таке, але й довести, що вона бреше, ви не можете. <laughs> Ви просто вибачення за вторгнення і повертаєтесь до містечка. Діву ніхто більше не бачив. Кінець непотрібного героя. <laughs> Да, ну таке. Непотрібний герой ми, конечно. <laughs> А що це таке? А на що нам це вмикати? Віддає перевагу вирішенню проблеми шляхом. Я просто не знаю, на що нам це вмикати. Ладно, давайте герой. Так, ми відданий обов'язку. Давайте просто чисто вперед прорубаємося. Так само тут просто рубаємося. Врятувати діву, стане більш небезпечно без них. Угу, ми прорубались, дійшли. І має пояснення, робити солдат. Зразу в неї де діва. Насправді, можливо, діву ви щось змогли з'їсти. Угу. Ага. Те саме. Те саме. Тобто, якщо ми просто чисто відданий обов'язку, ну такое. Так, давай, давай, давай не будемо. Так, ми можемо втекти.
А в нас ще був вибір. Так, ми це зробили, ми зробили дипломатичний, але вони нас вибудили. Ага, окей. <laughs> Я вже забувся. Угу. Тоді просто вперед валить і дипломатично або биться не працює. Тоді втекти як боягуз, пропустити. І тепер давайте, от тепер ми просто умрем. Ви маєте врятувати діву, але все одно всі демони стануть безпечні без них. Сталося, може бути лише полон, насправді. Угу. Угу. Ну. Ладно. Ми відкрили кінцівки. І я так думаю, прикол в тому, що ми тут вибираємо, що роблять персонажі в майбутньому. Тобто от зараз ми вибираємо іншого персонажа, і ми можемо грати, ну, і в нас автоматично десь там ще додатково буде йти лінійка цього персонажа, і вони перетнуться. Їхні шляхи перетнуться, їхні кінцівки перетнуться, типу, коли ми будемо йти. От, наприклад, це доказує ця штука. Тобто ми з вами можемо дойти до верху і зустрітися ось з цією, ось цим демоном, синеньким, типу, синя голова. Отут ми можемо з ним зустрітися. Саме тут ми можемо з ним зустрітися. Оця дівчинка, оця, воно вона тут, можна її тут зустріти. Тобто ми можемо сюди піти ще. Ми можемо зразу якусь демоницю зустріти і побачити. Але це, мабуть, відкривається вже безпосередньо за неї. Тобто це у нас, оце у нас... Ага, тут навіть можна прочитати. Героя без проблем пропускають у замок. Герой досягає кімнати повелительки, все в порядку. Герой знаходить діву, повелителька засмучена. Герой пробуджує собі шлях у замок, прорубує. Герой вбиває демонів, відданий обов'язку. Герой тікає від демонів. Герой починає свою історію. Його має бути ще третій шлях. Ми його ще не бачимо і не знаємо. Ну, що я можу сказати? Ігрушка мені подобається. Я надіюсь, вам теж зайде. Вообще прикольно. Відос пройшов 20 хвилин, як я бачу, 21 хвилинка. Я думаю, цього часу буде достатньо. Не буду робити відос, як раніше, там, по 30 хвилин, там ще довше. Да, можна, звісно, але ну, таке.
Тому давайте, напевно, будемо проходити ігрушку по 20 хвилин. Плюс-мінус, да, 25, 20. Я по-любому зараз ще запишу ще декілька серій наперед. <laughs> Щоб були. А ви просто ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відосах. Всім па-па.